Доброго дня! Інформаційна програма «ВЧАСНО» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю в наступні 10 хвилин. Кому належить прибудинкова територія або як її оформити? У цих питаннях намагалися розібратися активісти під час громадських слухань. Приватизація прибудинкових територій – проблема, з якою часто стикаються мешканці багатоповерхівок. Почастішали випадки, коли землю навколо будинків захоплюють підприємці, які викуповують приміщення на перших поверхах під кав'ярні або магазини. Відбуваються конфлікти через те, що забудовники намагаються побудувати багатоквартирний будинок у дворі багатоповерхівки, а мешканці змушені відстоювати зелені зони. На громадські слухання не з'явилося жодного представника земельного відділу та державного земельного кадастру, але це не завадило головам ОСББ розповісти про свої проблеми. У підсумку представники ОСББ та громадські активісти вирішили об'єднатися та створити ініціативну групу, яка допомагатиме мешканцям оформляти прибудинкові території у власність. Крім того, було прийнято резолюцію і рекомендовано ОСББ об'єднатися в асоціацію для захисту своїх прав.
Ініціативна група має зібрати всіх учасників, які подали документи. Інші, які не подали, хочуть також доздати документи. Ми повинні спільно зібратися, розпрацювати план дій і на кожному етапі, а це просто бюрократичні питання, міська рада, відділ земельний не бажає. Документи подані в лютому місяці, мають бути на сесію виставлені протягом місяця. До сих пір питання не виставляється на сесію. Тобто звичайні бюрократичні проволочки, такі, так сказати, да, що просто питання не розглядалося по виділенню у власність. Ми будемо приходити з людьми, робити акції громадські для того, щоб змусити керівні органи і місто виділити ОСББ у власність земельні ділянки.
Четверо загиблих бійців АТО посмертно стали почесними громадянами Ужгорода. Відповідне рішення затвердили депутати Ужгородської міської ради на черговому пленарному засіданні сесії. Йдеться про загиблих під час бойових дій героїв старшого солдата Олександра Капуша, солдата Андрія Палая, солдата Ігоря Розлуцького та майора Віталія Постолакі. Річище Ужа готують до зими. Триває другий етап розчистки та впорядкування русла річки в центрі Ужгорода. Востаннє подібні заходи проводилися понад 10 років тому. На роботи чиновники виділили 800 тисяч гривень. Про необхідність розчистки Ужа та ймовірні ризики для екосистеми дізнавалася Валерія Турок.
В Ужгороді проводяться роботи по розчистці та впорядкуванню русла річки. Фахівці кажуть, якщо цього не робити, то збільшується кількість наносів, зменшується поперечний переріз русла, що ускладнює пропуск води. Кажуть, подібні заходи необхідно проводити системно.
Річище змінилося, річище стало плавним, не буде більше поворотів русла, не буде підмивів берегів. І, звичайно, що пропускна спроможність русла збільшується. Плюс естетика, плюс не будуть пляшки затримуватися, які, на жаль, з року в рік все йдуть і йдуть, особливо під час високих вод.
Екологи застерігають, після подібних робіт Уж може стати ще мілкішим. Окрім того, подібне розчищення може мати й негативні наслідки для екосистеми Ужа, де розмножується чимало видів риб, занесених до Червоної книги України.
Справа в тому, що розмиваються береги, вибирається гравій. Після того перший же паводок вирівнює річку. Як наслідок формуються величезні такі купи піска, між яких і проходить ця річка. Тобто річка міліє як така. Якщо ми говоримо про очистку самого русла, то все-таки необхідно робити його грамотно. Тобто більше забирати все-таки мул, який є на дні, не чіпаючи при тому там нижчі породи розташовані, тобто той же гравій, не чіпаючи той же пісок. Тобто потрібно просто робити, дотримуючись відповідних методик, дотримуючись стандартів, які є в тому числі і в Україні.
Проте у департаменті міського господарства запевняють, проект розчистки пройшов експертизу. Головна його мета – очистити береги від коріння рослин, які захаращують берег, а разом з тим прибрати і наноси гравію.
Ви бачили, його розплановують. Тобто не углубляють дно ріки, його просто розчищають.
На перший етап розчистки русла із впорядкуванням річища по Студентській набережній виділено 300 тисяч гривень. Наразі триває другий етап робіт, на проведення яких із міської скарбниці виділили ще 500 тисяч. Роботи наразі виконуються на Слов'янській, Київській та набережній Незалежності. Тут розчистку русла обіцяють завершити вже за кілька тижнів.
Міст через Тису між Україною та Румунією уже спроєктований. Його довжина 240 метрів. Він з'єднуватиме два населені пункти. З українського боку це село Біла Церква Рахівського району, а з румунського – місто Сігет повіту Марамуреш. Кошти на будівництво виділить Євросоюз. Україні зі свого боку треба тільки облаштувати інфраструктуру і під'їзну дорогу. Для початку робіт урядам двох країн необхідно <clears throat> підписати спеціальну угоду. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль запевнив, що найближчим часом матиме про це розмову з прем'єр-міністром України. У населених пунктах на обох берегах Тиси проживають і українці, і румуни, тому новий міст значно покращить їхні родинні та культурні зв'язки. Крім того, відкриття пункту пропуску серйозно пожвавить економічну та інвестиційну діяльність на прикордонних територіях обох країн.
Допомогти миротворцям купити журнал. З такими закликами активісти звернулися до ужгородців. У рамках доброчинної акції організатори продавали український мілітарний журнал «Миротворець». Видання покликане формувати сучасну українську мілітарну культуру, сприяти суспільному порозумінню і злагоді. «Миротворець» адресований українським військовим, проте буде цікавий волонтерам, журналістам і широким колам громадськості, запевняють видавці. Усі придбані та підписані журнали будуть надіслані воїнам в зону АТО. Гроші від продажу підуть на підготовку та друк наступного номеру. Учасники акції також закликали перехожих у час війни переглянути свої цінності та підтримати українських військових.
Ми показуємо правду таку, яка вона є з різних точок зору, оскільки війну люди бачать по-різному. Ми даємо загальну картину, плюс ми аналізуємо, як будуть далі розвиватися події, що буде, що нам треба робити і коли воно приблизно закінчиться.
Ми продаємо ось такі купони. Вони коштують 40 гривень, це є вартість друку журналу. Людина підписує своє, якщо захоче, ім'я і місто і побажання для воїнів АТО. Це відривається, ця частина, вона вклеюється в журнал, інша частина віддається покупцеві. І ті журнали, що будуть підписані, ми відправляємо їх з іншою волонтерською допомогою хлопцям на схід.
Найкращий бограч у русинів. У рамках міжнародного фестивалю теле- і радіопрограм для національних меншин відбувся телевізійно-кулінарний конкурс «Етноказанок». 5 команд національних редакцій Закарпатської телерадіокомпанії, студії «Експеримент», Радіо Tysa ФМ та гості свята змагалися у тому, хто зварить найсмачніший бограч та найкраще розкриє тему миру у відеосюжеті. Своїх секретів кухарі не відкривали. Кожна команда додавала до традиційної угорської страви щось від себе, прагнучи підкорити журі. У підсумку на третьому місці команда Радіо Tysa ФМ, на другому угорці, а перемога дісталася команді русинів. Саме їх бограч цьогоріч визнано найсмачнішим на конкурсі «Етноказанок».
Я майже кожного року беру участь у цьому фестивалі, і цей рік для мене дуже щасливий, тому що наша команда перемогла. І перш за все я хочу подякувати, тому що це не тільки моя перемога, це перемога перш за все викладацького складу Ужгородського торговельно-економічного коледжу, тому що це люди справді професіонали, які вміють запалити і студентів, які допомагали нам варити бограч. І найголовніше те, що вони робили це все із любов'ю, із добром. І я думаю, що це найважливіше, коли робиш будь-яку справу. Їсти варити треба обов'язково тільки з любов'ю, тільки із добром.
Фестиваль спорту офіційно стартував в Ужгороді. Проводять його з нагоди Дня фізкультури. На площі Народній пройшов спортивний парад. Всі федерації, гуртки та фізкультурно-спортивні товариства представляли свій вид спорту через майстер-класи та показові виступи. Спортивне містечко діятиме в Ужгороді впродовж всього дня. Тут краяни зможуть отримати інформацію про всі види спорту, записатися до гуртків та поспостерігати за заняттями. Тренери ж та досвідчені спортсмени наголошують, за останні півдесятиліття спорт в області виходить на міжнародний рівень. Підтвердженням цього є численні здобутки на європейській спортивній арені.
Ми маємо 17 тисяч спортсменів і 146 тисяч дітей, які є в Закарпатській області, 17 тисяч професійних спортсменів, які мають класифікаційні книжки спортсменів. Тобто це ті діти, ті люди, які хоча б один раз прийняли участь і подалі приймають участь в змаганнях різного рівня.
Що ми добилися непоганих результатів, як і в юнацькому, тобто в дитячому баскетболі, так і в нашому дорослому. Тобто наші діти зайняли вже одно, на друге місце поспіль, тобто шосте, 2 роки поспіль ми зайняли, а дорослі в першій лігі зараз зайняли четверте. Так що є розвиток і популяризація так само в області, і Мукачево, Чоп, багато в нас приймає участь команд, тобто є ріст, і я задоволений.
На цю годину у нас все. Більше розкаже о 19-й годині Мирослава Куруц. Стежте за подіями в області разом з нами. На все добре, до зустрічі.